Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк. Ви на каналі «Сир назавжди». Сьогодні у нас дуже цінний, дорогий в усіх сенсах випуск. А саме я презентую вам результати лабораторних досліджень по 25 зразкам масла вершкового виробництва провідних і не дуже провідних компаній України. Попередньо, на минулому тижні ми провели органолептичну оцінку цих зразків з нашим провідним технологом Лесею Поліщук. Це обов'язкова вимога Державного стандарту України. Хто цікавиться більше, подивіться наші відео про державні стандарти, в тому числі про масло. Так, це дуже старий документ, він відстав від життя вже років на 50. Це дозволяє, в тому числі несумлінним виробникам, виробляти продукцію неналежної сучасної якості, але менше з тим проведена органолептична оцінка, і зараз прийшли результати лабораторних досліджень. Сьогодні ви побачите першу частину, так звану першу лігу, 11 зразків. Хочу сказати, досліджували ми вміст молочного і немолочного жиру на хроматографі. Крім того, вміст жиру, вологи і сухого знежиреного залишку, так званого, в тому числі білку. Це дуже дорогі аналізи. От хроматографія, щоб ви розуміли, один аналіз, ринкова вартість 150-200 доларів. Раніше ми робили це виключно періодично і за власний рахунок. Зараз ми маємо партнера, єдину компанію в Україні, яка не побоялась тих результатів, бо вони закриті, вони не знають, що вони досліджують, які будуть потім оприлюднені. Відповідно, вони впевнені в тому, що їх продукція відповідає державним стандартам, вся їх продукція. Це група компаній TerraFood. І щиро дякую і власнику цієї компанії, і персоналу, своїм колегам-соратникам, бо ми багато років разом працювали, які допомагають каналу і допомагають українському споживачу діставати об'єктивну аналітичну інформацію про відповідність і якість молочних продуктів. Інші компанії, в тому числі провідні, те саме Яготинське, нам відмовило. Можливо, вони мають інші підходи, тобто їм більше подобається оплачувати позитивних блогерів, які рекламують їх продукцію, не розуміючи, що тільки довіра споживача, тільки коли споживач впевнений в тому, що виробник докладає всіх зусиль для забезпечення найвищої якості, тільки це і цінно. А все решта реклама, в неї давно вже ніхто не вірить. Менше з тим, сьогодні 11 зразків першої ліги, в п'ятницю 14 зразків ліги вищої. Що можна сказати, вже короткі підсумки перед аналізом, обговоренням результатів. Дивіться, можете запам'ятати, можете передати знайомим і друзям.
З 25 зразків масла вершкового України 24 ідеально пройшли тест на молочний немолочний жир, це чисті молочні зразки масла. І тільки один, до речі, один з кращих зразків вищої ліги показав наявність 7% рослинних жирів. Я абсолютно впевнений і переконаний, що жоден виробник в здоровому глузді не буде додавати менше там 20% рослинних жирів для отримання якогось прибутка. Щоб додати взагалі рослинний жир, вам треба подовжувати технологію і нести додаткові витрати. Тому, бачите, я навіть дещо радий, було відео, де я вам розповідав про те, що зміна раціону кормів тварин, молочного поголів'я, збільшення рослинної їжі з вмістом жиру, ну тої самої макухи, як приклад, призводить до зміни параметрів вже молочного жиру. Тобто корова не встигає, так само як раніше, переробити їжу в молоко таким чином, щоб склад молочного жиру не змінився. Наводив вам приклад з Канади, де взагалі фермери годували пальмою, чистою пальмою годували корів для того, щоб збільшити показники жиру. На жаль, спілкування з представником Асоціації виробників молока України ні до чого не призвело. Таке враження, що як це, сліпий з глухим. Тобто зазначається, що ми годуємо згідно світових стандартів, нема питань. Якщо ви не хочете підставити переробника, вам треба вивчити тему, а не тільки розбиратися там в спермі биків і в раціонах харчування. Зрозуміти, що державні стандарти на хроматографічний аналіз треба тоді теж змінити, бо це не той молочний жир, що був 20 років назад. І тоді все буде добре. Добре і для виробників молока, і для переробників. Звичайно, є інший шлях – це фальсифікація саме молока. Давайте я про можливі негаразди з наявністю рослинного жиру в таких саме мізерних обсягах, так? 7%, менше 7%, ще раз розкажу в п'ятницю, бо саме в п'ятницю ви побачите зразок, класний зразок, класного виробника, який на цей раз мав негативний результат. До речі, цей же виробник показав і нижчий результат по вмісту жиру, можливо, якийсь аномальний зразок, але ще раз, хроматографічні дослідження показали наявність рослинного жиру в мінімальній кількості. Вибачте, ще раз скажу, не вірю, що цей рослинний жир додавали на комбінаті. Відповідно, про шляхи потрапляння рослинного жиру в п'ятницю. А зараз переходжу до коментарів по 11 зразкам масла вершкового України. І знову ж таки, останнє, що зазначу, і в вищій лізі, і в першій було буквально кілька виробників, які не доклали масло. Тобто волога в маслі була зависока. Це значить, що коли ви отримуєте продукт, на етикетці написано 72, а там, наприклад, 79.
Здавалось би, це невеличка різниця, але так, якщо ви виробляєте, продаєте 100-200 тонн масла, то в місяць це може дати додатковий прибуток там, мільйон чи 1,5 мільйона гривень. Звичайно, знову ж таки, є два варіанти. Або це свідоме рішення виробника, або випадковість. Чим вона пояснюється технологічно? Тим, що в процесі постачання високожирних вершків на маслоутворювач у вас, скажімо, сепаратор дав збій. Може таке бути? Може. І стрибає жирність там, від 79 до 84. Коли ви отримуєте такий зразок, він не пройде по стандарту, і так, він таки бракований. Все, а тепер поїхали до таблички. Ну, перед табличкою, яку я зробив для вас, можете ознайомитися з тим, в якому вигляді на пошту мені проходять протоколи досліджень. Бачите, самий лівий стовпчик – це номера зразків. Тобто всі зразки пронумеровані, тільки ми з Лесією знаємо, який саме виробник стоїть за яким номером. Це перед вами дослідження на вміст жиру, вологи і сухих знежирених залишків. Ну і нарешті окремо, бачите, це протокол дослідження на вміст молочного немолочного жиру. Значить, всі ці аналізи я обробив і, відповідно, 11 зразків першої ліги вніс до таблички, яку я зараз вам показую. І так, перед вами підсумкова вже оброблена таблиця мною результатів лабораторних досліджень, в тому числі хроматографічних, на відповідно жир, вологу, сухий нежирний молочний залишок, ну і молочний немолочний жир. Значить, жовтий колір – це всі зразки відповідають державному стандарту. Коричневий колір, зараз буду казати окремо, це зразки, які мають занижений жир більше, ніж на одиницю. І червоний колір – це два проблемні зразки, про них теж скажу зараз детально. І так по черзі. З трьох найкращих зразків дегустації першої ліги зразки Радимо з Радивилова і зразок Фрамо з Івано-Франківська мають жир занищений більше, ніж на одиницю. Я не рахую їх мільйони, я не знаю, чи це у них регулярна проблема, чи у них, значить, не склалося зразком, але зрозуміло, що був ще третій зразок, зразок компанії «Рудь», який насправді ніякий не «Рудь», а Укрпродукт, той самий наш молочник. І для компанії «Рудь» наш молочник виготовив зразок, який відповідає на 100% всім стандартам і по органолептичній дегустації. Тому, очевидно, він на цій дегустації єдиний найкращий. Можна сказати інакше, з врахуванням результатів лабораторних досліджень, переможцем першої ліги 11 зразків став зразок під торговою маркою, а не виробництвом, нагадую, торговою маркою «Рудь», який, я думаю, в наступному році ми будемо залучати до вищої ліги. Він на це заслуговує.
Чудовий зразок масла з Ічнянського заводу сухого молока, не плутати з ічнянським виробником згущенки Ічня, зайняв досить високе п'яте місце. Тепер ви знаєте чому. Зелений квадратик, перевищення жиру. Така сама історія, як з маслом компанії Рошен. Якщо у вас жиру буде більше, смаку буде менше. Дуже якісний зразок, так само годиться на виробництво топленого масла вдома, і ми його рекомендуємо Ічню. Тобто вони, згідно всіх стандартів, відповідають і молодці. Та ще й окрема подяка за 200 грам від глядачів каналу і від мене особисто. Це сміливо і це добре для споживачів. Дякуємо. Гармонія смаку, Доманівка, Миколаївська область. Класичний, саме такий простий фальсифікат, коли занижується жирність продукту і продається фальсифікат під етикеткою продукту більш жирного. Бачите, вказано 73%, а насправді там 65%. Так, це при великих обсягах дає мільйони гривень прибутку, але ми таке не вітаємо. Це не говорить, знаєте, як технологічний там, брак відхилення в 1% чи там 1,5%. Ні, тут ми бачимо, рішення було на 99% свідоме. Насамкінець, червоним кольором виділено зразок масла вершкового з Андрушівки Житомирської області під торговою маркою «Молочна гільдія». Що я можу сказати? Це єдиний зразок з 25, який не могли поміряти по сухому знежиреному молочному залишку. А саме, незважаючи на стандартну технологію проведення аналізу, значить, ефіром розчиняється жир, потім фільтрується залишок, не змогли виділити. Що це може означати? Ну, був би хроматограф негативний, це могло би значити, що є рослинний жир. Одна ситуація, друга – додані якісь інгредієнти. Можливо, емульгатори, можливо, стабілізатори, не знаю. Тому ще раз, про цей зразок масла, а це те саме Золотава, те саме Ранчо, Андрушівка, говоримо конкретно і просто. Зразок аномальний. Що з ним не так, не знаємо. Поміряти його повністю не вдалося. Так що, бачите, як вік живи, вік учись. Захоче Андрушівка розказати, розкаже сама. Такі мої коментарі по результатам лабораторних досліджень. Ще раз показую вам, презентую табличку. Якщо цікаво, досліджуйте, розбирайтесь, запам'ятовуйте чи скріншотьте. По цим 11 зразкам мені додати немає чого більше. На цьому все. В п'ятницю чекаю підписників каналу на обговорення результатів лабораторних досліджень по 14 зразкам масла вершкового наших провідних виробників. Як я вже сказав, там є кілька негараздів, на них зупинимося детально. Переважна більшість виробників постачає вам якісне масло, яке не поступається європейським і світовим стандартам. Хочу ще раз про це вам нагадати. Слава Україні! Слава Збройним силам! Допомагайте нашим воїнам в цей важкий час. До зустрічі!